До Одеського управління Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України надійшла інформація щодо 32-річного уродженця Грузії, який перебуває на території України незаконно. Було встановлено, що уродженець Сухумі є сином так званого «смотрящого за Україною», відомого в кримінальному колі на прізвисько Антік та Дід. Сам злодій в законі, якому підконтрольні контрабандні потоки, кишенькові злодії та барсеточники, був видворений за межі України ще у 2005 році. В цей час інтереси батька у кримінальному світі та бізнесі Одеського регіону представляв його син, який сам неодноразово брав участь у вчиненні певних злочинів. Після повернення батька у 2016 році на територію України за ним залишились ті ж самі повноваження. На початку червня 2017 року Державною міграційною службою України в Одеській області було отримано лист-відповідь від Міністерства внутрішніх справ Грузії про те, що 32-річний чоловік є їхнім громадянином та має відповідний паспорт. А ось паспорт громадянина України та закордонний паспорт, який він використовував на території України, отримані ним незаконно. Тож Міграційною службою України ці документи було анульовано. Сам іноземець був доставлений оперативниками внутрішньої безпеки Національної поліції України та Служби безпеки України до міграційної служби для складання документів про примусове видворення та зобов'язання покинути межі України до кінця червня 2017 року. Копію такого рішення фігурантові було вручено особисто. Зважаючи на те, що чоловік у встановлені строки не виконав вимоги міграційної служби, було подано клопотання до суду про примусове видворення. Однак на засіданні фігурант разом зі своїми адвокатами не стали чекати рішення суду і намагалися втекти. На заваді їм стали оперативники внутрішньої безпеки Національної поліції та працівники міграційної служби. На місці події на фігуранта було складено протокол за статтею 203 та частиною 2 статті 263 Кодексу України про адміністративні правопорушення та застосовано адміністративний арешт строком на 3 доби з подальшим доставленням його до приймальника для іноземців. Діям правоохоронців намагалися завадити адвокати фігуранта, які перекрили рух автомобілю, де знаходився фігурант, та з кулаками кинулися на працівників поліції і міграційної служби. За цим фактом Київським відділом поліції Одеси відомості було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 345 Кримінального кодексу України. На теперішній час фігурант знаходиться на території приймальника для іноземців, очікуючи на примусове видворення за межі України.
Где родились?
Сухуми, Абхазия.
Гражданин какой страны?
Украина.
Який порушив правила перебування іноземців в Україні, а саме проживав без документів на право проживання в Україні. Протокол складений за частиною першої статті 203, анкетні дані особи. Поняті, будь ласка, поняті, підійдіть, будь ласка. Сьогодні 15:00 було складено протокол про адміністративне затримання за частиною 2 статті 263.
Тут человек стоит! Что ты дерешься?
По машине что дайте машине выехать.
Вы
Слышишь меня?
нападание, понимаете?
Да не дам Руки отвалил, я адвокат.
Да забери свои руки.
Вы что? Вы что, вообще беспредельщики?
Адвокат, ваша
Вам просто, пацаны.
Вы что, вообще
Я адвокат, вы понимаете?
Давно работаете там, блядь, или что?
Да я буду пропускать.
Дай назад.
Да я проеду.
Да куда ты Туда Тут занято.
Туда едь! Туда едь! Хочешь, туда и ходи. Вот ты доигрался.
Вам так не надо, мне надо туда.
Вы доигрались очень
Я не